Монетка України 5 гривень 2025 року. Матеріал нейзильбер. Рік змії по китайському гороскопу. Ось такого типу монетка. На аверсі зображена змія. Гурт монета має ребристий. Реверс. Напис 2025 по центру, 5 гривень Україна. Та знаки зодіаку по китайському гороскопу. Ось такого типу монетка. Монетка нова. Хороша находка для колекціонерів. Всім дякую за увагу.